Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. У небі України помітили винищувач МіГ-29 у забарвленні, яке зазвичай використовується на азербайджанських військових літаках, але зі знаками повітряних сил ЗСУ. Фото та інформацію про цей випадок опублікувало видання The War Zone. За даними джерела, йдеться про одномісний літак із синьо-сірим камуфляжем, який перебував у повному бойовому спорядженні. На підвісках були 4 ракети класу повітря-повітря ближнього радіусу дії Р-73 та дві ракети середньої дальності Р-27, що підтверджує його готовність до виконання завдань у зоні бойових дій. Факт появи винищувача, який раніше належав Азербайджану, але тепер має українські опізнавальні знаки, може свідчити про укладення таємної міждержавної домовленості щодо передачі літаків Україні. Інший можливий сценарій – використання машин, що перебували на ремонті у Львівському державному авіаційно-ремонтному заводі і були реквізовані для потреб оборони. Відомо, що перед початком повномасштабного вторгнення РФ українські фахівці виконували капітальний ремонт трьох МіГ-29 модифікації 9-13. Після ракетних ударів по Львівському державному авіаційно-ремонтному заводі їхня доля залишалась невідомою. Ймовірно, принаймні частина літаків була вчасно евакуйована та доведена до льотного стану. Історично Азербайджан не мав значного парку винищувачів після розпаду СРСР. Тому у 2006-2007 роках країна придбала в Україні 15 літаків МіГ-29 у бойовій і навчально-бойовій версіях. З того часу саме Україна стала основним центром технічного обслуговування та модернізації азербайджанських мігів, де вони отримували оновлену авіоніку. Можливо, передача цих літаків Україні могла бути зумовлена напруженістю у відносинах Азербайджану та Росії. Загострення ситуації відбулося після інцидентів у РФ, зокрема затримань і загибелі азербайджанських громадян, а також катастрофи цивільного борта азербайджанських авіаліній. Ці події спричинили дипломатичний скандал та різке охолодження відносин, на тлі чого Москва почала інформаційну кампанію із закликами готуватися до війни з Азербайджаном. Попри обмежені ресурси, українські пілоти активно застосовують МіГ-29 для завдань протиповітряної оборони в глибині країни. Крім того, модернізовані версії здатні виконувати пуски проти радіолокаційних ракет та скидати керовані авіабомби, що розширює їхній бойовий потенціал на сучасному етапі війни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.